Парова машина – це машина теплової енергії, яка перетворює енергію пари в механічну роботу. Куля Герона – це перший відомий пристрій, який запрацював за допомогою пари. Але період розквіту парових машин настав в епоху нової історії. Наприкінці сімнадцятого століття Денис Папін побудував першу вдалу парову машину, яка мала запобіжний клапан. Його сучасники Томас Севері і Томас Ньюкомен створили перші парові машини, які почали використовувати у промисловості Англії. Вдосконалення конструкції парової машини, а також розширення сфери її використання було пов'язане з ім'ям шотландського інженера і винахідника Джеймса Ватта. Вихідним елементом конструкції Ватта був котел. Вогонь, який горів у ньому, підігрівав воду. Пара, яка при цьому утворювалась, подавалась в циліндр поршня через вбудовану трубу. Саме тут, за допомогою клапанів, енергія пари перетворювалася у вертикальний рух, який простим способом можна було перетворити в обертальний. Це дало можливість використовувати парові машини не тільки для приведення в дію шахтарських насосів, але і для виконання різноманітних механічних робіт. Перші експерименти з вдосконалення універсальної парової машини Ватт проводив ще в маленькій майстерні університету Глазго. Пізніше меценати, які володіли великим капіталом, почали матеріально підтримувати його роботу. Внаслідок цього почало процвітати підприємництво, було отримано багато успішних патентів на винахід і введена в експлуатацію понад тисяча парових машин. Протягом наступних років шотландський інженер, застосовуючи безліч новаторських пропозицій, зробив конструкцію ефективнішою та економнішою. Одним з найважливіших його покращень є використання зовнішнього конденсатора. Це пристрій для перетворення пари у воду для повторного використання. Винахід Джеймса Ватта відкрив нові можливості для застосування парових машин. Історики вважають, що реєстрація першого патенту у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році стала початком промислової революції.